Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми четвертий день відкриваємо ось цей адвент-календар від компанії Єва. Погнали! Четвертий в нас сьогодні зовсім поруч біля третього. А, щось важкеньке.
Wow.
Це в нас сухий шампунь. Дуже гарна штука у відключення зараз, коли немає світла, а в деяких домах, наприклад, як в нас, коли немає світла, немає і води. Я, якщо чесно, не супер розібралася, як цією штукою працювати. Коли настануть дуже важкі часи, я згадаю про цю штуку, і вона мені ще пригодиться. І це знову мініатюрка, така travel, це неповноцінний, неповнорозмірний продукт. Тому мені здається, що цього року у нас календарики якихось мініатюрок, travel, пробничків і travel форматів. Якось так. До зустрічі вже завтра на цьому каналі. Па-па!